То може ти не будеш крутитись? Боже. Усім привіт! 30 вересня мені виповнилось 26 років, а це означає, що сьогодні я буду вам показувати книжки, які мені подарували на день народження. Звичайно, цього разу це все не так масштабно, як минулого року, адже я не ставила собі цілі 26 книг, як минулого року було 25. Тим не менш, мені все-таки є що вам показати, тому давайте будемо розбиратися, хто і що мені подарував книжкового на мій день народження. Перестань крутитись. Зупинись. Ну, якщо вам, власне, цікаво, обов'язково продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Зараз саме час підписатися на цей канал, якщо ви ще досі цього не зробили, поставити вподобайку і, звичайно, ваші коментарі під цим відео допоможуть мені просувати свої Перестань крутитися. Відео теренами Ютубу. Вони живуть своїм життям, а ми з вами йдемо дивитися, що ж мені все-таки подарували.
Ну а це у нас пряме включення саме з 30 вересня. Насправді дуже дивно монтувати цей влог через місяць після самого дня народження. Якщо вас раптом зацікавить, чому так сталося, то мені мають приїхати ще книжки, які є подарунком саме на день народження, і я думала, що мені ще вдасться додати їх до цього випуску. Але чекати вже просто немає сенсу, тому розкажу про них вам згодом. Буде насправді дуже смішно, якщо вони приїдуть до мене прямо після виходу цього випуску, але вже як буде. А я тим часом вже розпакувала книжки, які є подарунком від мого брата, якого я не бачила вже більше 3 років, і це для мене прям великий біль, але не будемо про погане, бо це відео все ж таки про подарунки. Трилогія «Каравал» Стефані Гарбер. Почнемо з того, що я дуже довгий час ходила і думала про те, треба мені воно чи ні. Потім був період, коли я вирішила, що все ж таки не потрібно, але потім видавництво «Віват» анонсували іншу книжку авторки, тобто «Одного разу розбите серце», і я начиталася безліч коментарів та надивилася відео, де всі говорили, що ніби як не обов'язково читати «Каравал» перед тою серією, але бажано. Дехто ж навпаки наполягав на тому, що це обов'язково потрібно зробити. І тільки, власне, після того, як я вже додала ці книжки до своїх бажанок і мені їх подарували, почали з'являтися коментарі, що насправді це не настільки й обов'язково і важливо. Кожна людина здатна змінити власну долю, якщо їй не бракує сміливості боротися за свої бажання. Каравал – це магічне дійство, гра, в якій беруть участь не лише актори, а й спеціально запрошені гості. Скарлетт з дитинства мріяла потрапити на цю гру, аж раптом за тиждень до власного весілля отримує запрошення від самого магістра Каравалу легенди. Шлюб для неї єдиний спосіб полишити ненависний острів, на якому править її жорстокий батько. Гра – мрія всього її життя. Що ж все-таки обере Скарлетт? Ризикнути й повірити у неможливе чи підкоритись долі? Ну а чи насправді потрібно читати цю трилогію перед одного разу розбите серце, дам знати, коли прочитаю. Якщо ж ви маєте думки щодо цього, то діліться ними в коментарях.
І так, зараз будемо ми з вами розпаковувати подарунок, який я з вчорашнього дня чекала моменту, власне, щоб його розпакувати.
Ну а це я вже розпаковую подарунок, який приїхав до мене з Кропивницького від моєї Яни. Переліку моїх мрій одна належить саме цій дівчині, бо сподіваюсь таки колись із нею зустрітись вживу.
І, Боже, як воно все пахне. І це той момент, коли не знаєш, з чого почати. В мене нарешті буде осінній декор для фотографій.
Ну але перш ніж показати і розказати, що ж там за книжка до мене приїхала, я просто зобов'язана вам показати те, наскільки гарно Яна це все запакувала і скільки тут ще милості, окрім самої книжки. Янчик, якщо ти раптом це дивишся, бо я знаю, що YouTube-канали – це не зовсім твій формат, але знай, я шалено тобі вдячна, я вже тобі неодноразово це казала, але, власне, скажу ще раз. Тут книжка, якої не було в моєму списку бажаних подарунків, бо я і так знала, що вона до мене приїде від Яни, бо ми практично рік тому про це домовились. Саме тому у мене тут книжка «Кістки та зоряний пил» від Редгрейн Лебовські. Для тих, хто не знає, це перша книжка з трилогії, яку написала українська авторка. Це фентезі, яке має вікове обмеження 16+. Чому ж саме ця книжка приїхала до мене? Бо Яні ця трилогія дуже сподобалась, і вона наполегливо рекомендувала мені її прочитати.
І, власне, сказала, що сама мені подарує першу частину, щоб я спробувала познайомитися з даною історією, і вже тоді буду думати, продовжувати її читати чи ні. А ви, якщо вже читали цю трилогію або принаймні першу частину, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях, бо насправді мені відгуки на цю трилогію і навіть на першу книжку не так часто попадають, щоб зробити якийсь висновок щодо того, чого тут очікувати.
І так, про ці книжечки я вам вже розповіла, тому давайте будемо переходити до того, що я ще сама навіть не розпакувала, тому ми будемо з вами робити це разом. Отже, однією з моїх книжкових бажанок була книжка Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». Чому, власне, вона, якщо я її вже читала? Як ви знаєте, у мене є ілюстровані видання Гаррі Поттера. І, по-перше, там в нас немає ще всіх частин і невідомо, коли вони будуть. І насправді, маючи вже досвід читання саме ілюстрованого видання, я розумію, що мені потрібно все-таки мати трішки простіше. І я планувала загалом купляти те видання Гаррі Поттера, яке є в нас класичне. Але А-ба-ба-га-ла-мага анонсували нам, власне, вихід ось цього оформлення книг Гаррі Поттера, тобто це те оформлення, яке в нас поділяє книжки по факультетах. І, відповідно, почали вони, звичайно, з Гриффіндору, і я вже, в принципі, вирішила збирати саме його. Це називається Гоґвортське видання. І, власне, його я і додала собі в бажанки, і саме це видання я і планую читати. Безумовно, ніхто не відміняє того факту, що ілюстровані видання справді неймовірні і розглядати їх одне задоволення, але якщо прям читати їх, принаймні перший раз, ну, це трошки, скажімо так, не той варіант, який би мені хотілося. І так, ця книжечка максимально маленька, я вам обов'язково потім покажу, як вона виглядає ближче.
І це прям, не знаю, мені взагалі дуже подобається кожен варіант видання книг Гаррі Поттера. Мені дуже сумно, що є оці варіант книжок від Міналім, але, наскільки мені відомо, то вони вирішили їх наче далі не випускати. І це прям дуже і дуже сумно. Прям шалено сумно. До речі, тут у нас багато я чула незадоволень стосовно того, що герб є лише на суперобкладинці, а на самій книжці там нічого немає, є тільки вибито на корінці. Але мене це, в принципі, не бентежить, бо я по факту і так суперобкладинку з цієї книжки не планую знімати. І ще одна книжка, якої не було на той момент в переліку моїх бажанок, але я все ж таки планувала її в майбутньому додати, і я дуже дякую моїм прекрасним друзям, які вирішили покласти око на цю книжку, і, власне, вони її придбали. Це книжка від видавництва РМ «Зачарована річка» від Ребекки Росс. Ви могли чути про книжки цієї авторки. Їх в нас зараз ще перекладених немає, але в нас, принаймні, ті буктокери, які активно читають англійською, десь, можливо, півроку, можливо, трішки більше, дуже активно просували ці книжки в маси. Ви зараз побачите ці дві книжки, це дилогія на екрані. Я думаю, в принципі, ви можете якраз впізнати ці книжки. Кажуть, що це просто щось неймовірне. Але, зважаючи на обставини, в яких ми зараз з вами живемо, ці книжки можуть бути достатньо травматичними для нас. І, власне, так як це книжка тієї авторки, мені дуже хотілося познайомитися вже чим швидше з її творчістю, щоб зрозуміти, наскільки мені може зімпонувати чи не зімпонувати стиль її написання. Тому давайте це все розпаковувати. Ой, Боже. Боже, кожного разу, коли я беру в руки книжки видавництва РМ, дивуюся тому, наскільки вони красиві, ніби вперше беру їхні книжки. <laughs> Чесне слово. Так.
По-перше, я в захваті від того, якої якості в них кольорові зрізи. Власне, так як тут пише, що це книжка перша, я так розумію, що це або дилогія, або ще щось більше. Я думаю, коли ви будете бачити це відео, я вже дізнаюся, що саме це є. Ну і, власне, буду знайомитися. Я покладаю великі надії, насправді, на цю книжку і на цю авторку, зважаючи на те, як сильно нахвалювали мої знайомі її книжки, принаймні ту дилогію. Тому побачимо, побачимо. А ми з вами йдемо далі. Вчора я забрала цей прекрасний пакуночок в Мілени, і тут в мене три книжки. Одну, яку мені подарувала Оля, в якої я, власне, завжди замовляю книжки англійською і рекомендую замовляти їх вам. Бо це такий максимально перевірений книжковий байер, тому ви знаєте, що робити. Одна книжка від Мілени, одна книжка від Олі і, власне, ще одна книжка – це більше такий мій подарунок собі на день народження. І там є такий нюансик в цій книжці, ну, але будемо зараз поступово. Так, ця книжка від Мілени, давайте першу витягнула і з неї, власне, ми почнемо. Так, а за кадром мій кіт шукає, що би то їй зробити, куди би їй піти. Ох. Ну, я просто знаю, що там за книжки. Пам'ятаєте, в одному з минулих випусків я вам казала про книжки, які я дуже хочу прочитати, які всі, ну, так нахвалювали, що просто вже я не знаю, що останній раз мені настільки нахвалювали. Це в нас книжки Ліз Томфорд Це, скоріш за все, можна описати, охарактеризувати як все-таки ромкоми.
Я скажу навіть більше, це саме спортивні романи. І на момент, коли ви дивитесь цей випуск, я вже книжку Mile High прочитала, але про свої враження я вам розповім вже в наступному випуску, в підсумках прочитаного за жовтень. Скажу лише, що в процесі читання, коли я ділилась своїми враженнями про цю книжку в телеграм-каналі, мені багато хто написав, що саме перша частина є ніби як найслабшою і подальші книжки значно цікавіші. Я дуже сподіваюся, що саме так і буде, але про це все ж таки в наступному випуску.
Якщо чесно, я думала, що вона буде трішки менша. Тут у нас скільки? Тут у нас 571 сторінка. Ну, побачимо, скільки часу я це буду читати. Так, далі. Це в нас книжка від Олі. І, власне, в них з Міленою в цьому плані стався такий тотальний меч, бо Оля мені подарувала другу частину з цього ж циклу, наче це друга частина. Та, це друга, тобто ось це перша частина, а ось це друга частина. І по типу всіх тих книжок, які найчастіше зараз в нас виходять, це той варіант, коли це самостійні частини, але по факту події відбуваються в одному ніби світоустрої, і, наскільки я розумію, в принципі, герої також будуть перескакувати з книжки в книжку.
Ну і знову сюди вривається мій закадровий голос, і насправді дуже потішно спостерігати за тим, які були думки у мене перед тим, як я прочитала цю історію. І, власне, так, кожна частина з цієї серії, до якої наразі, принаймні, входить 4 книжки, вони кожна є самодостатньою. Тобто, по факту, ми бачимо історію пари, яка має свій початок, розвиток дії і певне таке логічне ніби завершення. Але це все відбувається приблизно в межах однієї компанії, і, відповідно, ті герої, які в одній книжці були другорядними, в наступній стануть вже головними.
Я дівчатам просто неймовірно вдячна за ці книжки, бо я їх шалено хотіла і, власне, залишається дозамовити ще дві книжки, в мене буде вся серія, але, боже, чому перша книжка настільки більша від другої?
Це ті книжки, які я однозначно хочу принаймні почати ще читати в жовтні. Це от якраз те, що я вам розповідала, коли казала вам про читацькі плани, що це будуть ті книжки, які я безумовно пропущу поза будь-якою чергою. Ну і, власне, третя. Тут, мені здається, найцікавіше. Ні, не найцікавіше, але просто справа в тому, що тут в цій книжці є один такий маленький нюансик. Ну, він там справді маленький, бо я вже бачила в сторіс Мілени, як це буде виглядати. Це в нас третя частина з циклу від Ханни Грейс. І тут є позначка, що тут є автограф від авторки. Книжка називається Daydream, і вона в нас, власне, розповідає історію Генрі. Хто читав Icebreaker, я думаю, ви чітко знаєте, що це за персонаж і яка це має бути максимальна взагалі милість, а не книжка.
Якщо ж ви не знаєте, про що мова, тоді зможете дізнатися, адже незабаром у нас має вийти книжка «І зійде крига», що є україномовним відповідником книжки «Айсбрейкер». Спочатку Віват анонсував нам її з назвою «Криголам», але остаточно затвердили саме таку. Насправді, «І зійде крига» мені подобається значно більше і має пряме відношення до сюжету. Залишається тільки сподіватися, що видавництво не буде затягувати із виходом наступних частин, а я вже готуюсь до перечитування першої частини в надії на якісний переклад.
Боже, по-перше, це справді написана від руки, тобто підпис реально авторка писала. І що найцікавіше, <laughs> воно якось виглядає, цей автограф, таким чином, ніби приблизно її рукою і писалась назва. Це дуже круто, це дуже милий підпис, він якийсь такий нестандартний. Отже, ось таке, власне, в мене поповнення на поличках з англомовними книжками. І я знаю, що до мене мають приїхати ще кілька книг.
Але я не знаю, коли саме вони приїдуть, і, відповідно, я не знаю, чи встигну я дозняти цей матеріал саме, щоб додати в цей блог. Влог, чи як це обізвати. Тому наразі моє книжкове поповнення на день народження виглядає саме таким чином. Це 9 книг, які я дуже щаслива додати до своєї бібліотеки. Я щиро дякую кожному, хто, власне, причетний до цього всього. Якщо до мене встигнуть приїхати ті книжки, про які я вам щойно сказала, то тут обов'язково буде вставка. І так, любі друзі, чесно, я була впевнена, що цієї вставки в цьому випуску вже не буде. І коли, власне, книжки до мене приїдуть, я вам їх просто покажу в випуску, де я розповідатиму про книжки, які з'явилися в мене за цю осінь. Але сьогодні вже має вийти цей випуск, і я, власне, вчора ввечері отримала все-таки ті книжки, про які я розповідала. І я готова вам їх показати. Я думаю, що це книжки, яких ви, скоріш за все, тут не зовсім очікували побачити, але вони тут. Це <laughs> дуже смішно насправді, але це цикл «Сутінки» від Стефані Майер. Так, цей світовий бестселер нарешті є в мене. І давайте я поясню взагалі, чому так. В першу чергу я хочу зауважити, що насправді я, скажімо так, я не планувала додавати ці книжки до своєї бібліотеки з однієї, насправді, цілком очевидної причини. Донедавна цих книжок взагалі не було в продажу, а навіть якщо вони були, то це було десь на OLX чи чомусь схожому на це, і вони були просто за космічну ціну. І, відповідно, я така думаю, та, в принципі, не дуже потрібно було, але видавництво KM Books, в якого, в принципі, з самого початку і були права на видання цих книг, вони вирішили, а чому б не перевидати? Ну, власне, запит справді від читачів був. І, власне, дякую, що вони хоч колись дослухались до читачів, і в нас є ці книжки. Чому я захотіла все-таки їх додати? Мені насправді дуже цікаво прочитати це і порівняти з екранізаціями. Ви знаєте, що порівняння книжок та їх екранізацій – це моя така мінімальна слабкість і, власне, віддушина. І що хочу сказати тут, коли я вперше в своєму підлітковому віці дивилася екранізації Все було ніби не настільки погано, але з часом, коли я якось в певні періоди свого дорослішання передивлялася ці фільми, ну зараз це вже чисто по приколу дивитися, бо це достатньо, ну, специфічні екранізації. У мене взагалі мрія колись сісти і передивитися в компанії друзів всю цю серію, всі ці фільми, чисто для того, щоб просто от слухати ці всі коментарі. Ну, я думаю, що якщо у вас взагалі є така можливість і бажання, зробіть. Я думаю, що це просто буде настрій на висоті. Так ось, але є один нюансик, що люди навіть в моєму оточенні близькому і, власне, людина, яка подарувала мені ці книжки, Назар, привіт, якщо ти раптом дивишся це, наполегливо рекомендували мені це перечитати, ну, не перечитати, а, в принципі, прочитати, бо я не читала цих книг. І говорили, що, в принципі, книжки значно притомніші, <laughs> ніж екранізації, і моментами, насправді, екранізації, ну, як це часто, в принципі, буває, зіпсували те, що було в першоджерелі. І, відповідно, саме тому я вирішила приділити свою увагу цим книжкам. Я не впевнена, що тут класний прям переклад, але вже будемо виходити з того, що є. І в мене є ще один певний читацький інтерес зробити таке специфічне дослідження. Ці книжки, вони випускалися, мені здається, десь в році 12-му були написані чи десь в тих межах. І мені дуже цікаво, наскільки це, в принципі, по емоціях під час читання буде відрізнятися від тих бестселерів, які є зараз, навіть банально від тієї Сари Маас. Я розумію, що це зовсім інша світобудова, там це фейрі, тут це от все то, що тут є, але, в принципі, що те, що те фентезі, і от мені дуже цікаво, наскільки це все ж таки буде відрізнятися і яку еволюцію пройшли чи не пройшли книжки від того, що було дуже популярне в моєму підлітковому віці, і те, що є, власне, популярним зараз. Так, а це все-таки, як би жахливо не звучало, але як мінімум десятиліття. Жах. Але, ну, вже як є. Будь ласка, скажіть мені, чи читали ви ці книжки і чи наважились би ви це читати зараз? Насправді, дуже цікаво буде, що ви скажете. А ще, якщо ви у Львові або ж Скажімо, ну, не в пішій доступності, але можете сюди приїхати. Слідкуйте за анонсами на моїй сторінці в Інстаграмі, бо буде одна подія по цій книжці, і я буду дуже рада вас побачити там і з вами поспілкуватися. Це вам така краплинка інтриги. Ну, а ми, власне, повертаємося з вами в той момент, де я ще думаю, що, власне, вставки не буде, і буду там з вами прощатись. А якщо ні, тоді ми закінчуємо цей влог на цьому моменті. І я хочу подякувати вам, що ви додивились його до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, чи плануєте ви читати якусь із цих книг. Можливо, ви навіть вже встигли щось з цього прочитати. В такому разі я дуже прошу вас поділитися своїми враженнями, щоб я розуміла, чого мені очікувати. Ну і, звичайно, ми побачимось з вами в наступних відео.